Сьогоднішню бесіду ми з вами проведемо на рахунок проблеми передчасних пологів. Перше, що я хочу сказати, що вагітність – це є абсолютно природній процес, який починається від заплідненої яйцеклітини і закінчується народженням дитини. Проблему передчасних пологів не можна саму по собі розглядати, тільки розглядати її сумісно з невиношуванням вагітності. Невиношування вагітності – це переривання вагітності в будь-якому терміні від початку до тридцяти шести тижнів і шести днів. Одна з перших причин переривання вагітності в ранньому терміні до шести тижнів є хромосомні і генетичні аномалії. І весь світ активно не зберігає вагітність до семи тижнів, тому що це є генетичний брак заплідненої яйцеклітини, і його зберігати активно нема потреби. Другим фактором невиношування вагітності і передчасних пологів є інфекційний фактор. Це може бути інфекції статевих шляхів, мікоплазма, уреоплазма, хламідія, бета-гемолітичний стрептокок, це інфекції ниркової системи, це токсоплазма, цитомегаловірус, герпес червоничка. Третьою причиною невиношування є порушення в нейроендокринній системі. Це є патологія гіпофізу, завищений чи занижений рівень пролактину, завищений рівень тестостерону, синдром полікістозних яєчників тощо. Велике значення має і цукровий діабет. При цукровому діабеті дуже часто є переривання вагітності як, як самовільне переривання, так і передчасні пологи. Наступною причиною з передчасного переривання вагітності є аномалії розвитку жіночої статевої сфери, а також пухлини матки, фіброміоми, кісти яєчників. З аномалії розвитку це зменшена матка в розмірах подвоєна, коротка шийка матки, які є причиною передчасного переривання вагітності. На овуляторних циклах і високим рівнем прогестерону наступають з двадцяти двох до тридцяти років. Із екстрагенітальних захворювань на передчасні пологи є великий вплив при серцево-судинних захворюваннях, бронхіальній астмі, пілонефритах, гломерулонефритах. В нашій лікарні організовано відділення інтенсивної терапії новонароджених та відділення постінтенсивного виходжування новонароджених, які забезпечені апаратурою, медикаментами та персоналом в повному обсязі.